Вони не бачилися майже три роки і сьогодні нарешті змогли обійнятися, каже Святослав і обіймає рідного брата Іллю.
Я можу сказати, що він дуже виріс е, іменно в емоці- емоційному стані.
Святославу шістнадцять, він сирота. Після окупації рідного міста Лисичанська тітка вивезла його в Росію. Хлопець розповідає, що весь час, поки перебував там, мріяв повернутися до рідного брата Іллі. Це перші емоції після перетину міжнародного пункту пропуску Ягодині.
Стало легко на душе, что, что все, это моя родная страна. И я дома, мне легче стало дышать даже. Я когда первый раз увидел брата за, за три года, я его очень крепко обнял и сказал, что я очень сильно люблю, что я сильно соскучился. И больше его никогда не отпущу, буду с ним всегда.
Підліток каже, там, на чужині, у Воронезькій області, тітка віддала його у місцеву школу.
Неделя был сущий ад. Меня сильно булили, унижали, оскорбляли, много угроз было. Меня брат воспитал таким, чтобы я никогда, ну, не отступал и шел вперед. И вот. И люди много раз хотели меня как-то сломать, но у них ничего не получилось. И они, пон- и они смирились с этим и начали меня из-за этого вот уважать, и меня перестали трогать. Силой меня, можно как сказать, удерживали. Я очень много раз умолял, просил, отвезите меня. Но они сказали только восемнадцать лет.
Старший брат Ілля з дві тисячі двадцятого року у лавах Зе Ес У. Під час повномасштабної війни у боях біля Куп'янська, розказує, отримав складне поранення, втратив частину ноги. Говорить, завжди піклувався про меншого брата, допомагав. Коли ж дізнався, що тітка вивезла малого в Росію, постійно працював над тим, щоб повернути його додому.
В нетрезвому стані тітка сказала, що нікуди вона його не повезе, і до вісімнадцяти років він майже там заложник. Ми кожен день спілкувалися. І що його оточує, як він себе почуває там душевно, все ли в нього добре, все ли в нього є.
Шлях Святослава додому в Україну тривав чотири доби, розповідає представниця громадської спілки «Українська мережа за права дитини» Анастасія Халіулова.
Якщо е, зараз в голові перебрати всі ці випадки повернення, то, мабуть, це був найскладніший випадок, тому що це були е, найдовші переживання, найбільше залучено осіб, які допомагали нам в поверненні.
Анастасія каже, відомо про понад дев'ятнадцять тисяч депортованих дітей з України до Росії. Їхній громадській спілці вдалося допомогти повернути додому більше двохсот дітей.
Я побажаю не зупинятися і робити все, щоб бути разом.
Спасибо большое вам за все, что вы такое сделали для нас.
Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.